16 грудня, незважаючи на масований ракетний удар Московії по Україні, учнівський парламент закладу загальної середньої освіти No7 організував вечір гітарної музики. В час війни це був атмосферний, теплий, а головне такий потрібний захід, який об'єднав як школярів, так і вчителів. Співали всі. Українська мелодика лунала з-під струн класичних і акустичних гітар. Ширилися коридорами школи, огортаючи її в невидимий купол незламності. І, власне, про це з перших вуст від організаторів молодіжного свята Сергія, Віктора та Софії. Отже, хлопці, як вам прийшла до голови така ідея зробити для учнів і вчителів вечір гітарної музики? Ну, я завжди хотів зробити щось таке, щоб можна було писелитися всім і вчителям, і учням. Але через війну не було такої можливості. А гітарний вечір це якраз щось таке, що не дуже дуже святкове і що можна відпочити морально. Якраз зблизити вчителів та учнів ближче, не так, як під час шкільних уроків, шкільного життя. А от чисто після уроків посидіти і разом поспівати українські пісні. Коли ти навчилася грати на гітарі, і чи взагалі це єдиний інструмент, на якому ти вмієш грати? Наприклад, я не вмію на жодному, крім нервів. А от може, ти ще на якомусь біж. Я розпочала навчання гри на гітарі у 2015 році, але насправді я самоучка, тобто я використовувала допоміжні матеріали, ютуб і так далі у вивченні цього інструменту. Окрім того, так само я е, самоучка гри на фортепіано, ну але це так, базові вміння. А вокал? Вокал це теж так суто для себе. Ніде не займалася, ніде не ходила. 100, 10, 10, 10, 11, У нас на місто теж були вечори гітарної музики. Насправді я вас там не бачив. Чому ви ховалися? Чому ви не приходили на загальноміський захід? Можливо, інформація до вас не доходила. Можливо, Фейсбук це не ваш простір. Хоча в Інстаграм ми теж кидали таку штуку. Ну, ви чомусь зігнорували Ось Чому? Я не бачив в Інстаграмі. Можливо, ми не бачили, бо не було такої сильної популяризації, піару. Хлопці, хто писав з вас сценарій? Я. А як ви вирішили, що буде брати участь Софія в цьому проєкті вашому? Ми ну, загалом зібрали всіх гітаристів нашої школи. Ну і ті, хто мали власне бажання грати на інструментах? І вийшла одна Софія. Ні, ні, ні. Просто Софії я тільки написав, вона мені зразу, типу, така. Ну, я за любий двіж і так далі. Саме на і Як таку дівчину можна не взяти? Софія, які ви пісні виконували, і чи взагалі готувалися, і скільки готувалися до власне цього проєкту? Яка ваша улюблена пісня? На підготовку даного проєкту пішло всього навсього два дні. Я виконувала «Гуцулку Ксеню, вітрила, нічка місячна мабуть, одна з найулюбленіших це гуцулка Ксеню, тому що це наш фольклор і він мені дуже подобається. Скажіть, будь ласка, чому ви пішли у шкільний парламент і у молодіжну раду? Адже ви двоє і, і там, і там? Ми хотіли проявляти активність, робити щось для інших людей, самі проводити добрий час і іншим дарувати позитив. Ну, я, наприклад, пішов в шкільний парламент і в молодіжну раду, наприклад, проводити ті заходи, які б мені самому хотілося прийти. То саме питання до Софії, але навпаки, чому ви не в молодіжній раді? Тому що відверто кажучи, я не бачила набору. Якби був якби я побачила, то я б можливо подалася. І буду задавати останні запитання, оскільки хлопці, окрім музичного супроводу, музичного такого вечора, зробили ще харчосмаковий. смаковий. На нас чекає піца. Поки вона тепла, тому задаємо останні запитання і йдемо насолоджуватися. піцею, їжею. Скажіть, будь ласка, чи ви хотіли би зробити ширший захід, але вже зі збором на зсу? Так, звісно, але потрібно більше часу, більше відготовки і фінанси. Краще створити план, це все обговорити зі спільнотою і, і все. Софія. У вас є хобі? Так, є. Раніше я активно займалася плаванням, але через війну я перестала займатися даним видом спорту. На жаль. Невже пересохли всі озера? Справді, просто закритий басейн, і зараз немає можливості займатися. Дякую за вашу працю і слава Україні. Граємо Молодці! На моїй вулиці давно вже весна. Іду захоплює, немов від висоти. Живу не мов літаю я, так не мов літаю я, кожну мить, коли зі мною лютим, а можна я до тебе завтра прийду, старі фотографії на сіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Кожнім друзям не забудь подзвонити, бо добре чи зле з тобою завжди. То, що...